Франкова доля — дуб посеред поля, для звідусіль громів і блискавиць, якого вільна мучила неволя, а він не гнувся і не падав ниць. Франкова мрія у тернах лелія, прекрасна й чиста, наче небеса. Шаліє смерч чи біситься завія, вона до зір звитяжно воскреса. Франкова віра, кожен день офіра себе усього нації своїй. І поки аж його не змовкла ліра, за неї вів без перестанку бій. Франкова слава, спадкоємців лава, проваджена вогнем пророчих строф, аби устала з попелу держава уже назавжди опісля Голгоф. Франкова вічність, музи вулканічність, що із народних клекотить глибин, і в цім її немеркнуча магічність у сонмі найкоштовніших перлин. Кожного року у день уродин нашого великого генія або напередодні, як сьогодні, ми приходимо до його постаменту, щоб віддати свою шану. Ким для нас є Іван Франко? Один із достойників нації. Людина з шаленою працездатністю, загальний творчий доробок 50 томів. Ерудит, знав 14 мов, вільно писав трьома. Переклав на українську мову близько 200 іноземних авторів, написав 6 тисяч творів. Поет, прозаїк, драматург, літературознавець, фольклорист, етнограф, політик, мовознавець, філософ. Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, в якій би не працював Іван Франко і в якій він не був би великим, писав Павло Загребельний. А ще він був справжнім патріотом, громадянином, який віддав всі свої сили на те, щоб зробити життя українців кращим. Інший наш великий краянин, на жаль, покійний Ярема Гоян, у своїй книзі «Воскреснемо», зокрема, писав так: «Трьох дітей дав Бог Україні, двох братів і сестру. Іван Франко, Тарас Шевченко і Леся Українка. Вивів із народних низин до світових вершин і возродив у їхніх іменах націю, і підніс із забуття до небес, і запалив на божественній блакиті золоту українську зорю. Три титани нації, три промені українського воскресіння тримають під ясновидящим сяйвом чумацького шляху українську землю».
Стоїмо перед Іваном Франком, як перед осяйним прологом нації. Пролог нації – прозірливий погляд молодого поета з вершин і низин у прийдешнє, кредо на шляху поступу до верховин вселюдського духу. Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик – праця, боротьба, свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. Пролог нації – вільний дух, який хоч від тисяч літ родився, та розповився аж у нових часах і здобув незбориму власну силу, і возродив націю, підняв з колін, і вселився в її душу, як величавий гімн, і покликав за собою мільйони, і на пітьмі поля загриміла битва за щастя і волю, і вже перший вірш та перша книжка, як заспів до епосу світової слави, явили Україні генія. Пролог нація – пророчий голос з гори, сильний, як грім, лупати скалу, зносити і труд, і спрагу, і голод, не спинятися у важкій борні, а виконати святе призначення, розбити скалу сваволі і тиранії. Пролог нації – іскри молодого вогню, винесені серцем з батькової кузні, викресані кременем поетового духу, іскри вогню Прометея і пломеню Шевченка, що карався, мучився, але не каявся. Пролог нації – зоря кохання і обожнювання жінки, як берегині України, шедеври сонета і світова слава інтимної лірики зів'ялого листя на вічнозеленому дереві поезії України. І ці листочки не зіб'ють ніякі вітри, бо в них цілющий бальзам оптимізму закоханої душі і віри в животворну силу любові, що пульсує в молодих серцях, як найцінніший скарб. Пролог нації – рідна земля, всеплодющая мати, що відповідає поетові на молитву і посилає з живодайних глибин силу вистояти в борні і зламати пута, і дає вогню у слово, щоб очищувати душі, служити правді, а неправду палити, і дарує чисту, безграничну любов до людей. Пролог нації – ясновидство на межі століть і тисячоліть, осяяне вірою, що в світ прийде вселюдське братерство нове, і оновиться земля, і зацвітуть житом пшеницею вільні поля, і нагодують щасливий свобідний народ. І ця пора настане, коли будемо жити для України і здійснимо заповідь ясновидця Франка, мовлену з вершин і низин ще на зорі його молодості. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара. Під України єднаймось прапор. Стоїмо перед Франком, як перед осяйним прологом нації. Запрошую до слова Зіновія Мирославовича.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні колеги, друзі, в нинішній день дякуємо Господу Богу за дар Божий, за те, що ми сьогодні зранку встали, дякуємо нашим захисникам. І під таким мирним небом переддень річниці 166-ї з дня народження уродин Івана Франка присвячується «Багно гнилеє між країв Європи». Іван Франко.
Багно гнилеє між країн Європи, покритий цвіллю, зеленню густою, розсаднице недумства і застою. Росіє, де лиш ти поставиш стопи? Повзе облуда, здирство, плач народу, цвіте бездушність, наче плісень з муру. Ти тиснеш і кричиш: даю свободу, дреш шкуру, мовиш, двигаю культуру. Ти не сієш, не б'єш, в Сибір не шлеш, лиш мов упир з серця соки ссеш. Багно твоє лиш серце й душу дусить, лиш гать і слизь росте й міцніє в тобі. Свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає в твоєму гробі. Дякую Богу, що я не москаль. Слава Україні!
Він геніальний поет. Саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами. А в рідній літературі він чи не єдиний має право займати місце на недосяжній височині Шевченка. Так сказав про Івана Франка теж інший наш великий краянин Дмитро Павличко. У його віршах сповідь, мудрість, заклик до справедливості і мудрі для нас і теперішніх настанови. Роки мої життя і праці продиктовані бажанням загального добра і поступу, щирою любов'ю до рідного народу і так працюю, писав Іван Франко у збірці «З вершин і низин». Тож з шаною і любов'ю розпочинаємо Франкові читання. Будь ласка.
Якби ти знав, як много важить слово. Одно сердечне теплеє слівце, глибокі рани серця як чудово вигоює, якби ти знав оце. Ти, певно б, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки, якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани одно сердите, згірднеє слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік, якби ти знав оце. Ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав.
Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми, ти б зір свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав. Їх гіркість власною змивав би кров'ю і зрозумів весь жах в людському безголов'ї. Якби ти знав. Якби ти знав, та се знання прадавнє відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне і явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна, ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б мовляв до всіх плачущих, скорбних, вбогих: не бійтеся, се я.
Іван Франко. Україна. Моя любов. Вона так гарна, сяє так святою чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божою її подобу згубити з серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ні. Хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана я Вкраїно.
Серед нас є дуже гарна дівчинка з таким гарним дуже золотим волоссям із Краматорська. Будь ласка, Анастасія Бричак.
Не люди наші вороги. Хоч люди гонять нас і судять, і запирають до тюрми, і висмівають нас, і гудять. Бо люди що? Каміння те, котре розбурхане весною, волами котить і несе, ріка розлитая з собою. Не в людях зло, а в путах тих, котрі незримими вузлами скрутили сильних і слабих з їх мукою і їх ділами. Мов Лаокон серед змій, так люд весь в тих путах в'ється. Ох, і коли ж той скрут страшний на тілі велетня порветься.
Іван Франко, «Всюди нівечиться правда». Всюди нівечиться правда, всюди панує брехня. У ваших серцях, о браття, най не постане вона. Там ви для правди святої сильний збудуйте опліт, там ви огонь невгасимий чесної думки паліть. Тверша від сталі твердої, 100 раз тривкіша, ніж мур, щирих, м'яких сердець твердиня супроти громів і бур. Там з покоління в покоління правда простоїть ціла, поки не зломиться лютий вал лицемірства і зла. І мов те древо зимою, зверху, безлисте, мертве, в бурі, морози пускає вічного коріння нове. І, мов нора та підземна, триска ключем з-під скали, трисне з-під зла й пересудів правда жива на земли.
Правда проти сили, боєм проти зла, між народ похилий вольності слова. Ще ти не вродилось остреє залізо, щоб ним правду й волю самодур зарізав.
Осінній вітре, що могучим стоном. Осінній вітре, що могучим стоном над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари люто гониш небосклоном, мов хоче зиму, сон і смерть прогнати, що у щілинах диким виєш тоном і рвеш солому із сільської хати. Зів'яле листя гоном перегоном по полю котиш, вітре мій крилатий. Я довго пильно слухав стону твого і знаю, чом так стогнеш ти і плачеш. Тобі жаль сонця, цвіту, дня літнього. О, вітре, брате, як мене побачиш старим, зів'ялим, чи й по мені заплачеш, чи гнівно слід буття завієш мого.
Минулого року слова, які читав у вірші, закінчувалися такими словами: «Дай працювать, працювать, працювати, праці сконать». Але життєва мудрість каже, що люба справа, люба праця має бути підкріплена мудрістю. Тому сьогодні вірш Івана Франка «Немає друга понад мудрість». Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірну любов святу. Не ділиш мудрості з братами, її злодії не вкрадуть, її не згубиш по дорозі, вона є вільна серед пут. Вона магнет посеред моря, найвищий скарб, безцінний дар, огнище тепле в студінь горя, холодна тінь під страстей сквар. Без неї все життя пустиня, така, як пустий без друга шлях, і як твій дім пустий без сина, і як пустий дурного страх.
Молодець.
Дякую.
Якби само великеє страждання могло тебе в країну відкупити, було б твоє велике панування, нікому б ти не мусила вступити. Якби могучість, щастя і свобода відмірялись по мірі крові й сліз, пролитих серця і з очей народа, то хто б з тобою суперництво зніс? О горе, мамо, воля, слава, сила відмірюються мірою борби, лиш в кого праця потом скрань зросила, наверх той виб'ється з темної юрби. Та праці тої, мамо, нас так мало, лежить облогом лан широкий твій, а кілька нас всю силу спрацювало, щоб жить без дяки в каторзі чужій.
Іван Франко, «Моя любов». Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би зміг я Божою її подобу згубити з серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана Україно.
Вірш Івана Франка «Пісня і праця». Пісне, моя ти сердечна дружино, серця відрадо в дні горя і сліз. З хати вітця, як єдине віно, к тобі любов у життя я приніс. Тямлю, як нині, малим ще хлопчиною в мамині пісні заслухався я. Пісні ті стали красою єдиною бідного мого тяжкого життя. Мамо, голубко, було налягаю, ще про Ганусю, Шумильця, вінки. Ні, синку, годі. Покіль я співаю, праця чекає моєї руки. Мамо, голубко, зарано в могилі праця й недуга зложили тебе. Пісня ж твоя в невмираючій силі в моєму серці ясніє і живе. Ох, і не раз тая пісня сумненька в хвилях великих невгодин життя. Тихий привіт мені слала мов ненька, сил додала до важкого пуття. Синку, кріпися, мені ти твердила, адже не паном родився ти, чей. Праця, що в гріб мене вчасно вложила, та лиш тебе доведе до людей. Дякую.
Іван Франко, "Розвивайся, лозо борзо". Розвивайся, лозо борзо, зелена діброво, оживає помертвіла природа наново, оживає, розриває пута зимовії, обновляйсь в свіжі сили і в свіжі надії. Зеленійся, рідне поле, українська ниво, підоймися, колосися, достигай щасливо, і щоб всяке добре сім'я ти повік плекала, і щоб світу добра служба з твого плоду стала.
Іван Франко, "Дрімають села". Дрімають села, ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже повітрі потягає. Темно зеленіє садки, дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном, і ще стрілою ластівка звивається над загоном.
Привіт тобі, мій друже вірний гаю, повірнику моїх найкращих дум. Все чисте, ясне, що лиш в серці маю, надихав свіжий запах твій і шум. На твоїх полянах відлюднім плаю я розсипав свій жаль, губив свій сум. У твоїх запахах, неначе в раю, окрилювався молодечний ум. Під скрип могутніх конарів дубових складались перші мої пісні, слабі відгуки твоїх пісень чудових. А у бурі рев, як громи навесні, ламали твоїх велетні корони. У твоїх криївках шукав я охорони. Дякую.
Минув, знов крок один вперед. Знов рік минув, знов крок один вперед, ступило всім нам дорогеє діло. І хоч збільшився людовладців гнет, ми дальший крок підем робити сміло. І як гора не спинить вихру лет, не спинить тьма, щоб світло не зоріло, так гніт насилля ані самоволе бойців за волю не зжене із поля. Знов рік минув, при вході в рік новий погляньмо взад на те, що ми пробули. Згадаймо, браття, кожен крок кривий, всі помилки, що важко промайнули. І кожний вдар нещастя громовий, і сли нещасть пробутих ми здобули. На дальшу путь собі живу науку, то в них найдем будущих вдач поруку.
Злічим і кожний луч нового світла, що прояснив наш розум в рік оцей, і кожна в нім хвилина, що огріта сердечною любов'ю до людей, і кожне слово братнього завіта, і чесне діло, ясний взгляд очей – це скарб живий. Щаслив, хто в жизні пути багато сього скарбу вспів здобути. Злічим, брати, і тих борців за волю, що сей рік в бою правім полягли. Вшануймо пам'ять їх святов сльозою, і на политій кров'ю їх земли за їх слідом, за провіднов звіздою ідім туди, куди вони ішли. Хоч прийшлий рік і нам такую ж долю зготовить. Сміло йдім в війні за волю. Дякую.
Вірш Івана Франка «Я згадую минулеє життя». Я згадую минулеє життя спокійно та без радості, без туги. Одно із нього виніс я чуття, що я не був у нім щасливий други. Багато праці і турбот, і скрут, та не було вдоволення, утіхи, мов віл в ярмі, я чув на собі прут і тяг чужого скарбу повні міхи. Хоч не згасав ніколи огник мій, та полум'ям не бухав, більш димився, а замість світла сипав іскор рій. Хоч ненастанно стяг мій з вітром бився, та не високо плив в руці слабій. І хоч я жив, та все ж я не нажився. Дякую.
Вірш, який, на жаль, зараз став дуже актуальним. «Емігранти». <clears throat> Коли почуєш, як в тиші нічній залізним шляхом стуганять вагони, а в них гуде, шумить, пищить, мов рій, дитячий плач, жіночі скорбні стони, важке зітхання і гіркий проклін, тужливий спів, дівочі дисканти, то не питай, сей поїзд, відки він, кого везе, куди, кому вздогін, се емігранти.
Коли побачиш на пероні десь людей, мов оселедців тих набито, жінок, худих, блідих, аж серце рвесь, зів'ялих, мов побите градом жито, мужчин понурих і дітей дрібних, і купою брудні старії фанти, навалені під ними і при них, на лицях слід терпінь, надій марних, се емігранти.
Коли побачиш, як отих людей держать і лають, і в реєстри пишуть, як матері у виходках дітей зацитькують, годують і колишуть, як їх жандарми штовхають від кас, аж поїзд відійде, тоді припадок, весь люд на шини кидається враз. Бери нас або й переїдь по нас, все в нас порядок.
Гляджу на небо й світ живий і жду, що з земної утроби ось-ось прорветься огонь страшний.
І вмить спалить всю землю тую з всіма неправдами її, перелама хаос твердую шкарлущу скріплої землі. І наче золото в горнилі, сей світ очиститься зовсім, і чиста в невичерпній силі засяє правда й воля в нім. Дякую.
У садочку холодочку, гарна мати молода. Возить донечку в візочку, возить звільно і гойда. Мірно, наче пташка в клітці, щеплика на щеплик скаче. Возить доню в холодочку, хоч дитина спить, не плаче. До візочка, до візка не заглядають материнські очі чулі. Лиш уста тихенько шепчуть: люлі, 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 люлі.
Це мій любимий вірш, і всі його знають. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання, голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. Дякую.